Рада вітати в нашій студії нашого наступного гостя Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, раді вас вітати, чути і бачити в новинах LIVE. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, друже Олексію, вітаю, вітаю студію.
Пане Сергію, ми сьогодні запитуємо в наших глядачів, чи ставлять військові навчання Російської Федерації із Білоруссю Захід 2025 небезпеку безпосередньо для України. Ну і, звісно, хочемо почути тут вашої думки як фахового військового.
Ну, власне, я твердо, чітко відповів, що на сьогодні такої воєнної загрози ми не бачимо і, я думаю, не відчуємо. Звичайно, ризики в будь-якому разі вони є, тому що це бойові маневри, це військові маневри на території сусідньої держави, яка виступає в альянсі з Російською Федерацією і веде фактично війну російську проти України. Тому тут однозначно. Але воєнної загрози на сьогодні, ще раз кажу, немає. Ну, по-перше, хочу нагадати, що це командно-штабні навчання, ця активна фаза є одним з елементів, заключним елементом цих командно-штабних навчань, які стартували, нагадаю, ще навесні нинішнього року. Відповідно, легенда відпрацьовується, навчання. Зрозуміло, що певні корективи могли бути внесені протягом цих маневрів військових, тому що дуже багато штаби тут працюють насправді. Ну і, власне, давайте територіально подивимося, що на сьогодні ці навчання, вони відбуваються на території, глибини території Російської Федерації і Білорусі, і на східних кордонах. Тому очевидно, що, і ще раз, ризики є, але і ми готові до будь-яких з них. Тому ні, загрози прямої воєнної немає.
Пане Сергію, як ви думаєте, а чи є пряма загроза для наших сусідів, наприклад, тієї самої Польщі, Литви, Латвії, Естонії?
Загроза лише в тому, що Росія може надалі більш активно використовувати повітряний простір для того, щоб за цими герберами, наприклад, летіли шахеди ударні або там герані, наприклад, а за ними ще й ракети. Все може відбуватися.
Угу.
Тут нашим сусідам треба перейматися тим, наскільки швидко вони зможуть перейняти досвід України у захисті повітряного простору, наскільки швидко їхні військові балтійських країн, Польщі, зокрема, зможуть навчитися у нас, як збивати ті самі ударні дрони.
Угу.
Цим треба перейматися. І я так, очевидно, ну, принаймні за певними цими сигналами, які сьогодні є, і візит міністра закордонних справ Польщі до Києва, відповідно реакції уряду Польщі, поляки зрозуміли, що треба їхати до українців, це буде краще, ніж сьогодні активувати статтю 4 статуту НАТО. Це буде мати більш практичного значення.
Угу.
І, власне, ініціатива від президента України, Верховного головнокомандувача, вона пролунала, і насправді це була єдина така пропозиція, яка має практичний зміст і сенс. Тому полякам треба вчитися. Ми готові передати свій досвід. Навіть скажу більше, ми зараз відновлюємо свою польську мову, хто трошечки нею володіє. На всяк випадок.
Угу. Про всяк випадок, а чого ні? Ну, останнє питання по Захід 2025. Провокації з російської сторони, як ви думаєте, чи можуть бути провокації на територію або України, або знову наших сусідів, дружніх сусідів Польщі, Литви, Латвії, Естонії? І що це може бути за провокації?
Ну, найбільша провокація – це існування самої Російської Федерації, принаймні в тих кордонах і в тому вигляді, в якому вона сьогодні існує.
Погоджуюсь.
Провокації можуть бути різного характеру, відповідно. Але на сьогодні росіяни перевірили за участі Гербер, як будуть діяти країни НАТО, зокрема Польща, їхні союзники, відповідно, під час тієї атаки, яка відбулася. Я думаю, що наразі вони зараз відпрацьовують ці питання, вони аналізують ситуацію, можливо, хтось з них навіть підіймає келих шампанського, тому що задоволені вони такою реакцією, відповідно, певними елементами. Ну і, можливо, щось наступне теж планують. Як кажуть, Росія є країною провокації, тому очікувати можна всього. Але сподіваюся, що такого якогось грандіозного нічого не відбудеться.
Пане Сергію, до чутливої теми всередині нашої країни виїзд, який дозволили хлопцям до 22 років. Отже, за перший тиждень, відколи українським чоловікам до 22 років дозволили перетин кордону, до Польщі проїхало понад 10 тисяч молодих українців. Проте пишуть, зокрема, польські ЗМІ, посилаючись на прикордонників. Там зазначили, що ця група помітна, але це не масова імміграція. Також зауважують, що більшість не звертаються за соціальною підтримкою. Ну і тим часом речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко стверджує, що суттєвого напливу на кордонах немає. В ефірі «Новини Лайв» він запевнив, що інформація про величезні черги не відповідає дійсності. Також наголосив, що фіксується і в'їзд в Україну цієї категорії чоловіків. Між тим, понад 15 тисяч чоловіків віком до 25 років стали студентами українських вишів. Про це повідомив генеральний директор Вищої школи освіти МОН Олег Шаров. Він також озвучив статистику за минулий рік. Вона значно краща. Давайте почуємо.
Не слід говорити, що не повинно бути чоловіків 25+ в університетах. Були, є і будуть. Для порівняння 2021 рік 7631 така людина вступила до університету. Далі 24 тисячі в 22-му, 55 тисяч в 23-му, а далі вже падіння 24 тисячі в 24-му і 15 тисяч в 25-му. Але я хочу звернути вашу увагу, при порівняності цієї вступної кампанії з минулорічною, там кількість вступників різниця менше, ніж на 10 тисяч. Олег Шаров, гендиректор Директорату вищої освіти та освіти дорослих Міністерства освіти і науки України.
Зокрема, в українській добровольчій армії, пане Сергій, чи відчули різницю того, як відкрилися кордони хлопців до 22 років? Наприклад, навіть так поставлю питання. Чи побачили ви більшу кількість дезертирства тих хлопців, яким було до 22 років? Хоча ми розуміємо, що ці хлопці в цьому віці взагалі-то прийшли до української армії добровільно.
Випадків дезертирства або хтось там пішов в СЗЧ. Я хочу нагадати, що наші підрозділи є як суто добровольчі, зокрема, я такий підрозділ представляю в тому числі. А що стосується інших підрозділів, вони є у складі Збройних сил України, вони є у складі Головного управління розвідки, інших структурах, які працюють сьогодні, воюють в силах оборони. У нас таких випадків, слава Богу, немає. Ну і, звичайно, принагідно запрошую всіх тих юнаків, які хочуть повоювати, будь ласка, приходьте до нас, навчимо, як виживати на полі бою і, власне, здобути перемогу. Що стосується, як ви сказали, чутливої теми, я думаю, що багато в чому ми самі, українці, певні інформаційні теми своїми діями, своїми коментарями робимо чутливими.
Угу.
У мене сьогодні немає жодних сумнівів у тій офіційній інформації, яку нам надає, зокрема, Державна прикордонна служба України і, відповідно, мій колега, речник ДПСУ Андрій Демченко. Відповідно, він говорить про те, що ну, сьогодні такого ажіотажу якогось немає. І, очевидно, ну, принаймні, я розумію, що у кожного з нас є своя інформаційна бульбашка, в будь-якому разі невідчутно, що якась сталася емоційна там трагедія чи, навпаки, така певна радість емоційна, що хтось там скористався цією нагодою і виїхав за кордон. Як кажуть, раз і назавжди. Ну, невідчутно це, я про це точно не знаю. В будь-якому разі хочу зазначити, що подібні рішення, якщо вони і приймаються, то вони ґрунтуються на тій інформації, яка стосується нашого мобілізаційного ресурсу, наших можливостей, спроможностей. Сьогодні, перепрошую, сидячи на дивані або володіючи мінімальною інформацією з цього питання, важко зробити висновки, чому саме таке рішення воно приймалося, чим воно було обґрунтовано.
Угу.
Знову таки, все з огляду на те, бо армія у нас воююча, війна триває російсько-українська, і зрозуміло, що саме виходячи з питань національної безпеки, я впевнений, це рішення і приймалося. Консультації з військовими, впевнений, відбувалися. Тому говорити там, що надзвичайна чутливість, надзвичайна емоційність цього питання, я би, мабуть, все-таки не говорив. І давайте дійсно посилатися, ви це правильно робите, посилатися на офіційні коментарі. Ви бачите, навіть польські медіа, вони фактично підтверджують те, що говорять наші прикордонники.
Угу. Пане Сергію, ще з'явилася так само чутлива інформація. Пан Стерненко її оприлюднив декілька днів тому. Ну, це, зокрема, його заява, що понад 60% дронів українського виробництва, які, ну, в подальшому переходять на фронт український, вони є бракованими. Це слова пана Стерненка. Чи можете ви їх підтвердити, чи можете ви їх спростувати? Що скажете ви?
Специфіка нашого підрозділу заключається в тому, що ми збиваємо ворожі дрони, а не працюємо. Так, я можу лише сказати, що є один з пріоритетів нових напрямків у нашій діяльності майбутній – це робота з дронами-перехоплювачами. Тому дещо пізніше, я думаю, зможу вам більш детально прокоментувати, наскільки дрони, перехоплюючи нашого українського виробництва, є ефективними. Сподіваюсь, вони ефективні. Те, що ми, наприклад, допомагали, чим допомагали тими ж самими FPV-дронами нашим підрозділам, відповідно, у нас є і така практика через наших партнерів і союзників, то жодних нарікань немає. Якщо буде треба, я надам вам відео, де ці FPV-дрони дуже якісно працюють, зокрема на Курському напрямку або на Куп'янському, на вибір.
Пане Сергію, будемо дуже вдячні за таку інформацію, так.
Тому отак. Тобто я не можу не спростувати, не підтвердити. Про це, я думаю, кожен підрозділ може говорити окремо. Те, що контроль, отут точно контроль має бути за виробниками, є відповідна сертифікація.
Угу.
Якщо порушуються правила цієї сертифікації, то, звичайно, за це має бути, ну, я не знаю, скільки там з юридичної точки зору, можливо, кримінальна відповідальність, тому що це поле бою, це життя наших бійців, це життя наших побратимів і посестер, і це можливість ефективно знищувати ворога. Тут не до жартів, тут не можна пробачати те, що хтось десь якогось гвинтика не докрутив. Насправді це, ну, треба карати, бо це безвідповідальність і хтось за це платить кров'ю.
Угу. Пане Сергію, наостанок питання ще. Вчора з'явилася новина від депутата Олександра Федієнка про те, що у Верховній Раді зареєстрований документ, в якому пропонується підвищити зарплату працівникам, зокрема ТЦК, так само НАБУ, ДБР і прокуратури. Це поки що законодавча ініціатива, вона має бути розглянута парламентом або проголосована, не проголосована. Тобто ми зараз не робимо жодної там зради і тому подібне. Тим не менш, ваша позиція з приводу підвищення зарплати робітникам ТЦК?
Я хочу нагадати шановному пану депутату, можливо, іншим, хто не володіє інформацією, що ТЦК є органом військового управління і є складовою частиною Збройних сил України. Я думаю, це відповідь на те, що є така ініціатива там окремо підвищувати заробітну плату. Ще раз, це орган військового управління, це Збройні сили України. Тоді треба говорити за всіх, що треба підвищувати зарплатню і тих, хто безпосередньо знаходиться на нулю, і тих, хто зараз виконує обов'язки, свій функціонал в ТЦК. І давайте про ТЦК нагадувати весь час, що у нас переважна більшість цих людей, вони пройшли фронт і дуже багато є поранених. Тому, відповідно, це так, емоційний такий момент. Ну і, власне, я думаю, це відповідь на ваше питання.
Почули вас, пане Сергію. Дякуємо дуже за нашу сьогоднішню розмову. Запрошую на наступні ефіри і дякую за вашу службу.
Дякую вам. Безпечного дня.
Тихої ночі, гарного дня і тихого дня. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії.